Минулого року ми започаткували традицію робити публічне звітування з приводу нашої діяльності. Для нас це можливість усвідомити, що ми робили протягом цілого року, а для вас для декілька хвилин зрозуміти, як прожила цей рік команда Bodro Clinic, і зрозуміти наші цінності і наші дії. Ті, хто слідкують за нами, знають, що ми займаємося реабілітацією ще з двадцять другого року. Але в двадцять третьому році ми започаткували крутяцький проект, який називається «Лоти турботи». В рамках цього проекту ми збирали кошти на підтримку реабілітації поранених у Bodro Clinic. І нас підтримали зірки, спортсмени, круті бізнесмени. Але все по порядку. Для нас була честь приймати цього року олімпійську чемпіонку і нашого амбасадора Олю Харлан. Вона приїхала до нас в клініку і спілкувалась з нашими бійцями тут. І вона виставила свій перший лот у проєкті «Лоти турботи». Це особисте тренування з Олею Харлан і з олімпійською збірною. За рахунок цього лоту ми назбирали грошей на реабілітацію трьох бійців. А також потім Оля сказала, що цього мало для підтримки реабілітації, і виставила унікальну ляльку Олю Харлан на аукціоні eBay. За допомогою неї ми зібрали десять тисяч доларів, що змогло допомогти нам прореабілітувати і прооперувати сімнадцять бійців. Про всі лоти ми детально розповідали у наших соцмережах. Ви можете зайти туди і переглянути всю потрібну інформацію. Звичайно, ми робили все можливе, щоб назбирати чим побільше коштів на реабілітацію наших хлопців, адже це так важливо для нашої країни і для нас. Заради збільшення можливостей по реабілітації поранених ми розпочали будівництво цього року нового корпусу, де ми можемо вмістити більше наших бійців і прореабілітувати їх. Ми вже майже завершили будівництво, і в наступному році ми зможемо приймати нових пацієнтів у новому корпусі. Для нас реабілітація бійців – це не просто медичні будні, адже це те, чого ми потребуємо і потребує ціла країна. Тому кожна подія для нас важлива. До нас цього року приїжджала команда ес ем те Полтава, яка виступала в Лізі сміху, для того, щоб спільно зробити благодійний концерт і також назбирати на свого побратима, який є з їхньої команди, і на бійців у Bodro Clinic. Також спільно з фондом «Повернись живим» приїжджали спортивні амбасадори для того, щоб познайомити бійців з можливістю займатися спортом навіть тоді, коли ви були поранені. А влітку ми посадили сад спільно з командою Bodro Clinic і з бійцями. Сад з павловнії. Ми сподіваємося, що він виросте і всі разом зможемо приїхати туди на шашлики.
А в стінах нового корпусу вмонтовані цеглини з підписами бійців, які були у нас на реабілітації з різних частин нашої країни. За дві тисячі двадцять третій рік більше двохсот бійців отримали допомогу в Bodro clinic. сто вісімнадцять з них отримали комплексну реабілітацію у нас. Ми відновлювали роботу кінцівок, коли надії на це вже майже не було. Ми діставали осколки з тих місць, звідки інші не могли дістати. Ми робили операції з приводу урології, лор-операції. Ми допомагали психологічно тим, хто мав посттравматичні розлади. І робили взагалі дуже багато цінного для наших хлопців. Те, що ми робили хороші справи, свідчать не тільки відгуки в інтернеті від бійців, а й повна стіна прапорів, яка висить у нас в нашому кафе, а також шеврони, які ви можете побачити на ресепшені, залишені бійцями для нас. Цього року ми також впровадили комп'ютерну томографію в практику Bodro clinic. І тепер ми маємо і комп'ютерну томографію, і ем ер те. І це дає можливість нашим пацієнтам отримувати більше потрібної інформації, потрібної діагностики на місці. А нашим лікарям дозволяє ставити правильно діагноз і ще краще лікувати. Також ми впровадили в нашу практику дроблення каменів. Як контактним методом, так і безконтактним методом, тобто без операції. І це дає можливість лікувати ще краще урологічним пацієнтам у нас. Взагалі, в нашій комфортній операційній ми змогли прооперувати більше ніж шістсот пацієнтів. Також не можу не сказати про наших нових колег. Ми завжди відбираємо їх дуже прецизійно, а наші старі лікарі вдосконалювались цього року невпинно. І наш сімейний лікар разом з ендокринологом спільно поїхали на курси по діагностиці щитовидної залози. А наш хірург навчався в інституті ендокринології з приводу пункції щитовидної залози. І тепер ми можемо пунктувати і лікувати вузлові утвори в щитовидній залозі ще краще і прямо тут на місці, в Bodro clinic. Також ми започаткували цікавий проект, який називається «Запитай у лікаря, це нічого не коштує». І в рамках цього проекту ви можете відсканувати ку ар-код і задати своє запитання нашим лікарям, а вони дадуть вам відповідь в рамках можливостей, які можна зробити в онлайні. Користуйтесь цим, ми хочемо бути для вас ближчими. Ці ку ар-коди висять в магазинах, в перукарнях, в маршрутках і в різних місцях і локаціях, послугами яких ви користуєтесь. Ми допомагаємо не тільки людям, а й іконам. Цього року наші історики, реставратори попросили нас відсканувати за допомогою рентгену ікони для того, щоб побачити більш старіші зображення, які там є. І ми це зробили і виявили набагато старіші ікони.
Це допоможе не втратити нашу історичну спадщину. Ми завжди за плідну співпрацю. Саме тому цього року ми розпочали взаємодію з мережею BeHealthy, яка укладає декларації з сімейними лікарями і пацієнтами по всій Волинській області. І вже у нас відбулись перші зустрічі, консультації наших спеціалістів в їхніх філіях в Маневичах і в Ковелі. В наступному році ми плануємо ще більше посилити нашу взаємодію і стати кориснішим для пацієнтів BeHealthy. Є кілька немедичних подій у нашій історії цього року, але вони дуже важливі для нашої команди. Адже цього року на грі Mind Game ми вперше в Володимирі посіли перше місце. Для нас це неймовірний успіх. Ми дуже-дуже старалися перемогти, і нарешті все сталося. Також ми традиційно їздили в похід в Карпати, і до наших працівників приходив таємний Миколай. У зв'язку з тим, що у нас насправді є багато пацієнтів з різних куточків країни, і цього року у нас їх було дійсно багато, ми побачили, що людям потрібно розповісти про нашу Волинь, про те, наскільки вона прекрасна. І ми спільно створили проект, який називається «Волинь відкритими очима». І в двадцять четвертому році ви будете дізнаватися про це ще більше. Також нас помітили журналісти національного масштабу і вирішили приїхати в Нововолинську до нас в Bodro clinic для того, щоб розповісти про нашу клініку і те, чим ми займаємося. Для нас це визначна подія. Я хочу сказати, що я насправді пишаюсь кожною людиною, кожним працівником, який працює в Bodro clinic. Від наших господинь до провідних лікарів. Кожен з них є людьми з великої букви і професіоналами в своїй справі. Я кожному з них дякую за те, що цього року ми були разом. Ми робили важливі справи. Ми допомагали пацієнтам. І я сподіваюся, що у двадцять четвертому році у нас також буде такий шанс. Ви будете довіряти нам своє здоров'я, а ми будемо робити все можливе від себе залежне для того, щоб вам допомогти. Бажаю, щоб у двадцять четвертому році у кожного з вас все було бодро.